Царівно, радуйся.
Сестриця.
Я соромливість високо поважаю. Але все ж бажав би я таки почути слово, хоч те єдине, що мені належить.
Ти певен, що воно тобі належить? Я тобі його не запевняла. Та ти й не просив, і не питав, а просто хочеш взяти як належне.
Прости, царівно. Знаю, що дівчата солодкі речі люблять. Але я не вдавсь до того. В мене річ коротка. Не ти мене, а я тебе посватав. Значить, уподобав. Справа ясна, адже тебе за жінку я бажаю.
Як можеш ти мене бажать за жінку? Ти ж бачиш, я душею не твоя.
Як буде мій сей стан, і сії очі, і сі уста, вся пишна горда постать, то де із них подінеться душа? Адже й вона тоді моєю буде.
Ні, ні, не більше, ніж душа твоїх рабинь! Рабинь!
Не прикладай сюди рабинь, Кассандро.